Алілуя.
Дуже гарне прославлення в кінці. Сином дай або дочкою дай бути твоїм Господь. Сьогодні проповідь буде на цю тему. Ми починаємо молитву скажімо так, одну із найвеличніших молитв – це Отче наш. Отче наш. І проповідь сьогодні на ту тему: хто твій отець? Хто твій батько? Хто твій батько духовний? Хто твій батько взагалі? Не фізичний, я не по крові. Хто твій батько? Коли ми молимося Отче наш, чи задумуємося ми, звертаючись Отче наш? Чи точно він твій отець? Ти впевнений? Ти впевнений? Те, що він вважає тебе за дитину, ще не означає, що ти вважаєш його за свого отця. Задумайся, чи вважаєш ти нашого Отця Небесного своїм найближчим Отцем? Чи, можливо, хтось в тебе інший отець? Тато, тато. Євангелінка. Тато, я тебе так люблю. Тато, я тебе так слухаю. Тато. Що роблять діти? Повернемось трошки. Ісус Христос нас вчить: будьте як діти. Так? Тобто нам треба приклад брати з дітей. Коли моя донечка коло мене, що вона зазвичай робить? Перше, вона мене любить. Так? Друге, вона дійсно вважає мене своїм батьком. Вона відноситься до мене як до тата. Будь-яка проблема, яка є в неї, ну, для неї це значуще навіть щось десь зав'язати чи застібнути десь гудзик чи щось, це для неї вже проблема. Що вона робить? Тато або мама, допоможи.
І вона знає, що тато та мама їй допоможуть. Вона впевнена, вона вірить. Вірить всім серцем. А ми так по відношенню до свого Отця Небесного. Ми віримо, що Він допоможе. Ми звертаємось до Нього з будь-якою проблемою чи ні? Чи ми прям самі? От нам треба самим щось зробити. Бо до батька звертаються діти до свого батька. Моя донечка звертається до мене. А ми, якщо ми діти, визнаємо Отця Небесного, чи звертаємося ми так смиренно? Тому що доця до мене звертається: тато, допоможи. Кажу, ні, не хочу. А чому? Мені зразу питання, а чому? Ну допоможи, ну будь ласка. Чи ми з таким серцем, як моя донька до мене, звертаємось до Бога? Господи, допоможи. Не допомагай. Господи, ну допоможи, ну чому? Ну чому ти не допомагаєш? Ну будь ласка. Ми так звертаємося. Друге. Любов. Вона просто підходить, обіймає мене і каже: тато, я тебе так люблю. Це проявлення любові. У неї є безумовне проявлення любові до свого батька чи до своєї матері. Вона одразу посміхається. А найменше так взагалі ще посміхається зразу. Так. Проявлення любові в очах, в діях, в поцілунках, в обіймах. Чи ти так же ж проявляєш свою любов до Отця нашого Небесного, скажи мені? Отаку просту, дитячу. Бо Ісус Христос сказав, будьте як діти. Чи проявляємо ми так до Бога нашого? Слухається чи моя донька мене постійно? Постійно ні. Але зазвичай вона робить те, що я кажу.
А якщо вона не слухається, що вона отримує? Куточок. Тобто, якесь наказання. Так же ж і з Богом. Чи слухаємося ми Бога? Бо все, що, ну не все, хай не все, але велика частина того, що в нас в житті відбувається саме за те, що ми не слухаємося Бога і стоїмо постійно в такому куточку. Бо Бог нас люблячий, Він нас туди став. Ставив цей куточок. І ми там стоїмо, ревемо, чого не виходить так, як я хочу. А потім, коли заспокоїмося, візьмемо руки, добре, Отець Небесний, буду робити так, що. Іона, гарний приклад Іона. І тонув, і в киті був 3 дні, і все. Все таки зробив. Постраждав багато, зробив. Попроповідував. Але Бог відмінив своє рішення і не спалив, бо покаялась Ніневія. І що він зробив? А ти ж обіцяв? В депрес впав. Не будеш впадати жодного разу в депрес, якщо ти будеш постійно слухати і чути Бога. Мати відкриті вуха. Ти ніколи не впадеш в жоден депрес. А в депрес ти впадаєш завжди, тільки коли ти хочеш, щоб було по-твоєму, а не по-божому. Якщо ти постійно живеш і хочеш, щоб було так, як ти хочеш, твої бажання, гарантовано буде депрес. Депрес – це депресія. Якщо ж ти будеш слухати Батька Небесного, чути Його, йти за Ним і завжди радитись у всьому з Нього. Хай буде воля твоя! То тоді ти будеш справжньою дитиною. Ти визнаєш його як батька, як дитина, як моя доця. Стій тут, туди не йди, дай ручку. Все вона робить, все в неї добре. Так і ми повинні з Богом нашим, з Отцем Небесним. Сказав стояти, стоїмо. Дай ручку, взяти ручку за ручку, духовну ручку і піти. Слухатись повинні Бога, слухатись, все Він тут записав, що треба робити, все. І мати особисті відносини з Ним, розвивати з Духом Святим, чути Його, Він все каже.
Затрону ще одну тему. 1 Іоанна, 3 розділ, 9, 10, 8. Хто чинить гріх, той від диявола, тому що диявол грішить від початку. Для того з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Кожен народжений від Бога не чинить гріха, тому що його насіння пробуває в ньому, і він не може грішити, тому що народжений від Бога. Так виявляються діти Божі і діти диявола. Кожен, хто не чинить праведності, не є від Бога, як і той, хто не любить свого брата. Що нам слово каже? Що ми розділені на дітей Божих і дітей диявола. Якщо ти не живеш праведно, якщо ти не шукаєш Бога, якщо ти не маєш відносин з живим Духом Святим, якщо ти не борешся зі своїми гріховними думками, діями, якщо ти не робишся краще, не працюєш над тим, щоб бути святішим, кращим, праведнішим, ти дитина диявола. І батька твого свого називати Отче наш ти вже не можеш. Який же ж він тобі отець? Якщо ти робиш вчинки, які йдуть від диявола. Якщо ти робиш вчинки, які від диявола, ти не син Бога або донька. Ти син або донька диявола. Євангеліє від Іоанна, одне з найголовніших сьогодні місць Писання.
Ісус Христос розмовляв з книжниками, фарисеями і так далі. І вони відповідають, Ісусу Христу, з 39 вірша, 8 розділ, 39 вірша. Наш Отець Авраам. Ісус каже їм: якби ви були дітьми Авраама, то робили б діла Авраама. Стоп, зупинимося. Які діла ми робимо? Чиї діла? Ти мої діти. А ви хочете вбити мене, людину, яка сказала вам істину, що почула від Бога. Авраам такого не робив. Ви робите діла свого отця. Вони ж сказали йому: ми не від блуду народилися, у нас один отець – Бог. Отак кажуть книжки. Ісус сказав їм: якби Бог був вашим отцем, то ви б любили мене, тому що я від Бога вийшов і прийшов, бо я не сам від себе прийшов, а Він мене послав. Чому ви не розумієте моєї мови? Тому що не можете слухати мого слова. Ви від свого отця диявола. І ви охоче виконуєте похоті свого отця. Зупинимось. Похоті отця диявола виконуєте, значить, діти диявола. Ненависть, злість, брехня, лукавство, гроші, влада, гординя, недовіра Богу. Зупинюсь, недовіра Бога. Перший гріх від чого став? Диявол у вигляді змія підійшов до Адама і Єви і сказав: а чи правду говорить Бог? Він вам бреше. І вони повірили. Повірили диявола. От саме тоді диявол став батьком людини. Коли людина починає вірити дияволу і сумніватися в словах Божих, вона міняє свого батька. Батька Небесного на батька земного, диявольського. Диявол.
Він був людиновбивцею від початку і не встояв в істині. Диявол не встояв в істині. Тобто, якщо ми в істині не стоїмо, ми ближче до диявола. Бо в ньому немає істини. Коли він каже неправду, то каже своє. Бо він неправдомовець і батько неправди. А оскільки я кажу істину, то ви не вірите мені. Хто з вас докорить мені за гріх? Якщо я кажу істину, то чому ви не вірите мені? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. Амінь. Чиї слова ти чуєш? Ти чуєш істину і слова Ісуса Христа, і Слово Боже, чи щось інше? Якщо ти чуєш щось інше, неважливо, що це інше, неважливо. Якщо воно не істина і не зі Слова Божого, не слова Ісуса Христа, вони від диявола. Бо не буває слів іще від третьої якоїсь особи, або від Бога, або від диявола. Є істина Божа, яка написана в Слові Божому. Її ти віриш? Бог тобі сказав, що все, що Він може зцілити. Вір в це. Благословити. Вір в це. Із будь-якої важкої ситуації вихід знайти Бог допоможе. Допоможе, вір в це. Наблизитись до Христа можеш? Можеш. З Духом Святим спілкуватись можеш, як я оце зараз з вами можу спілкуватися. Можеш? Можеш, істина так каже. Життя своє побудувати на Слові Божому, на провидінні, на видінні Божому. Можеш? Можеш. Все ти можеш, все ти можеш з Богом. Коли Бог твій Отець, то тоді ти все можеш. Немає нічого. Сказав Ісус Христос, що про будь-що, якщо будете просити, немало не сумнівайтесь, про будь-що, як у батька, як доця до мене підійде, тато, ну поможи, ну почитай казочку, ну почитай, ну почитай. Рано чи пізно все одно я її прочитаю, все одно, навіть якщо зайнятий, скажу пізніше, але потім прочитаю. Бо як Ісус сказав, по невідступності вашій просіть, і буде вам. Просіть, моліть, спілкуйтеся.
Так хто ви? Хто? Хто ти? Донька чи син Отця Небесного, який там, чи, може, в тебе батько інший? Той, хто бреше, той, хто лукаве, той, хто гордиться. Батько гордині хто? Хто перший возгордився? Диявол. Коли гнеш свою лінію ти, то хто твій батько? Диявол. Задумайся, хто твій батько. І проаналізуй, і все зміни. Зміни собі, зміни відношення. Ми діти Отця Небесного, а не Отця Земного. Бо батько земний – це диявол, йому віддана ця земля. І все, що тут навколо цієї землі, він тут царює. А наш Отець Небесний там, і Цар наш Ісус Христос. Амінь. Отче, Отче Небесний, допоможи нам бути Твоїми дітьми. Захисти і збережи нас, Господь. Не дай дияволу бути нашим батьком, допоможи нам вистояти, допоможи нам в ім'я Ісуса Христа відігнати диявола від нас і нашої родини, і від нашої країни в ім'я Ісуса Христа. Святий Боже. Дай список, будь ласка.